Чотири класи сільської школи. Вчилася в школі тільки чотири роки. У радянський час за зв'язки з УПА була засуджена і десять років відсиділа в Казахстані. Коли повернулася, ніхто її твори ніде не друкував, взагалі старалися про неї не згадувати. І вона сама вдома робила книжки. То я вам покажу таку одну з книг. Це така саморобна книжка, так що і перепліт робила в домашніх умовах, так палітурки оформляла. Книжка рукописна, це зовні так, так що вона сама писала. Бачите, який гарний почерк, хоч це тільки початкова освіта в неї була. І є сорок шість таких томів по п'ятсот сторінок кожна. Оце п'ятнадцята книжка. Крім цих великих томів, десь так коло п'ятсот штук маленьких книжечок. Ну, ці маленькі, вони вже різної розмі-, різного розміру і різної форми. Але також такі саморобні, так що вона сама їх робила. І біля шістсот малюнків. То зараз у нас тут експонуються копії її ікон. Ну, одна оригінал тут є на столі, бо оригінали більшого розміру. Вона була одинокою, не мала ні чоловіка, ні дітей, то після її смерті померла Параска тринадцять років тому, там у хатинці відкрито музей, і всі ці речі зберігаються в неї у музеї. Лиш він трошки далеко, так що треба йти кілометр до гори. А живе ще в нас така жіночка також цікава, Теодозія Плитка Сорохан. То вона і родичка Параски, сусідка, подружки були приблизно однакової долі. Лиш ця Одосія то пройшла десять років всі найгірші сталінські табори. У школі вчилася лише один рік. Але коли їй було вісімдесят років, видала таку книжечку «Криворівське розмаїття», ну це така коротка історія села. У вісімдесят п'ять років вийшла її друга книжечка «Від Черемоша до Колими». Це вже якраз спогади про перебування в таборах. Ну і якраз сьогодні їй дев'яносто років виповнюється, будемо йти її вітати пізніше. То є третя книжка «На струнах душі і серця».